Всім привіт! Сьогодні я покажу, як я проходила Ded Rails і продала Ніколу Теслу. На початку ми закупились приблизно на двісті зміїних масел. Я знаю, що це мега багато грошей і взагалі масел багато, але для проходження квесту стільки треба. Я взяла собі приблизно сто п'ятдесят, і тих п'ятдесят ми залишили Маші, Софії і моєму другому аккаунту. Взяли ще двадцять вугілля, вінтовки і патрони на них. По ролям саме основні тут були, напевно, кондуктор і вампір. Кондуктор, щоб ми їхали швидше і менше втратили вугілля, а вампір, щоб я продала Ніколу Теслу. Але ще допомогли ролі великий ролер, щоб можна було в півтори рази більше грошей назбирати, музикант, він мене хілив на перший аккаунт, як було мало хп, і Аламо для того, щоб були захисні пластини, щоб менше на них гроші тратити. Ще я буду показувати фрагменти з першого і з другого аккаунтів, бо я паралельно грала з одного і з іншого. До речі, в цій катці ми знайшли єдинорога, він просто не брався і я його була пристрелила. Далі ми залутали тільки одне село для стільчиків і захисної пластини. Але саме основне, чому ми туди зайшли, це свята вода, щоб можна було перезарядити на всякий випадок пістолет. Це було маленьке село, але луту багато, це дуже круто. Я залутала банк і залутала всі домики, там було дуже багато захисних пластин, два стільчики і, ну, збирала в банку золото і срібло. Взяла дві святих води і хрест. Потім ми це все продали. І ми купили на мій другий ак вінтовку патрони, ще купили багато світла, тобто шапочки і просто ліхтарики, обов'язково. Після того, як ми залутали село, ми залутали тільки лабораторію і все, щоб ми спідранили. Але загалом ми всього грали десь годину приблизно. Тут я покажу з двох аккаунтів, як ми лутали, скажімо, і як то виглядало збоку і, з... і там, де я розстрілювала. І мені ще пощастило, що була настала ніч, тому що я вампір і вдень горів, а так я не згоріла. І ще я коли швидко бігаю, то я дуже класно їх розстрілюю, тих зомбіків. Зараз ми доїхали на кінець, тут здалеку Софія розстрілює ковбоїв, і я під'їжджаю. До речі, цікавий факт, якщо я кондуктор, то по дорозі ковбоїв спавняться частіше, і сімнадцять вугіль за кондуктора має вам вистачити, щоб проїхати всі вісімдесят тисяч метрів. Ну от чотири вугілля то фул, а на фулі кондуктор їде двадцять кілометрів, тобто два блокпоста. І вам виходить треба шістнадцять вугіль, але ще треба один-чотири на всяк випадок вугілля, коли ви там, наприклад, на кінці повільно їдете, і, наприклад, мінус залізного потяга в тому, що він дуже довго зупиняється і довго розганяється. От ми їхали, і поки зупинялись, ми проїхали ще чотириста метрів.
Зараз ми запустили таймер, і Софія і Маша стали на мост. Мост Софія спочатку трохи розстрілювала ковбоїв, а потім Ніколу Теслу. тринадцять патронів вистачить, щоб його виграти, але якщо стріляти в голову із спеціального е, пістолета, який дається в лабораторії. Маша розстрілювала розбійників. Потім, як Софія розстріля... розстріляла Ніколу Теслу, я випила масло, щоб не померти від розбійників і від дня, забрала мішок Теслу і побігла дуже швидко. І я чесно так сильно тикала, і в мене серце билось так, що капець. Бо це ми проходили вже в десятий раз. І, до речі, зараз я вам включу звук, те, як ми проходили і що ми взагалі говорили. Ми там взагалі на кінці так кричали від радості, так як це був десятий раз, напевне. Жала. А, дивіться, скільки время.
Сейчас я пойду ты сюда. Сейчас скажу. Сейчас две минуты еще осталось.
Вісім.
Почти четыре.
А,
Нормально, в мене так серце б'ється, ви просто не представляєте.
Две минуты и тридцать секунд. двадцать секунд.
Фух, в мене так серце б'ється, серйозно.
Две минуты.
А, тут розбойники, головне, що вони мене не цей.
Та з- випий зміни масло просто і все.
А я що, по-твоєму, делаю?
Ну, не знаю.
давай, Віка, сіяй.
Віка сіяє, Віка сіяє. Віка клянеться вам. Віка вже дуже багато пробіжала.
Молодець, будеш показати.
Село бачиш?
Ні, ще. Ну скоро буде, я думаю.
Пий зміїні масло прям двадцять чотири на сім.
А я що делаю? Я їх просто глотаю капець як. Скільки там часу осталось?
І я три... А, две минуты.
Нормально, я маю успіть.
Одна минута и тридцать секунд.
Віка, давай, сіяй.
Віка, якщо ти це, е, якщо ти його продасиш, то я буду тебе цілувати.
Та ти що? Та блін, чо села ще нема?
Да, я...
О, є село, наконец-то.
Быстріше, будь ласка, зараз одна хвилина осталась. Якщо ти ще побіжиш, то я буду летіти. Чекай, а скільки було км то?
На село на сімдесят два кілометри, сімдесят три вроді.
Все, Віка, біжи, одна минута осталась, все, давай.
Чи я вже
сорок секунд даже.
Я біжу.
Давай, Віка, давай. Бачиш село?
Да, я вже його пробіжала.
Що ти вже пробіжала село?
Пробіжала.
Давай.
Я вже бачу базу, я вже бачу базу,
тридцять шість.
Віка, тридцять,
я вже бачу базу.
тридцять секунд, давай, Віка, давай, тридцять секунд.
Все, мені хватить, я вже мені тут базу я бачу.
Ти быстріше біжи зараз, якщо ти, якщо ти ще профанишся.
Та куди я і так клікаю, як не знаю хто. Ти шо? Есть! Есть, есть, есть!
двадцять секунд, двадцять секунд.
Я тут коло цього! Я коло цього! Є!
М.